Мне было четырнадцать лет, и я должен был попробовать офорт.
Мені було чотирнадцять років, і я повинен був спробувати офорт.
Скажите, какого четырнадцатилетнего мальчика может заинтересовать сюжет «Бежит старая женщина за курицей»?
Скажіть, якого чотирнадцятирічного хлопчика може зацікавити сюжет, в якому стара жінка біжить за куркою? Це моторошна річ, смертельно тривожна штука.
Это жуткая вещь, смертельно тревожная штука. Мы должны были эвакуироваться из Киева, это был конец уже августа.
Ми повинні були евакуйовуватися з Києва, це був уже кінець серпня.
Немцы подходили, паника в городе была огромная.
Німці підходили, паніка в місті була величезна. Ми повинні були дістатися баржі, яку по Дніпру повинна була йти вниз.
Мы должны были попасть на баржу, которая по Днепру должна была ехать вниз.
Моя сорокарічна мати, братові чотирнадцять і мені було вісім.
Моя мать сорока лет, брату четырнадцать, и мне было восемь.
Батько пішов на фронт добровільно в сорок шість років і загинув.
Отец пошел на фронт добровольцем, сорок шесть лет и погиб. И нас вышвырнули из этой баржи.
І нас викинули з цієї баржі.
Была такая паника, крики, ломились люди, сбрасывали друг друга, дрались.
Була така паніка, такі крики, ломилися люди, відкидали один одного, билися.
Мы сели в маленькую лодку, где-то десять-двенадцать человек, и мы в фарватере этой баржи плыли.
Ми сіли в маленький човник на десять-дванадцять осіб, і ми в фарватері цієї баржі пливли.
Было утро, ясное утро.
Був ясний ранок, два літаки німецьких скинули бомбу на наших очах.
Два самолета бросили бомбы на наших глазах. Стоял такой вой этих людей. И через пять минут баржи не было,
Люди почали вити, стояв такий гул, і через п'ять хвилин баржі вже не було.
круги.
І по Дніпру тільки круги.
На моих глазах погибло то ли триста, то ли пятьсот человек.
На моїх очах загинуло чи то триста, чи то п'ятсот осіб.
Мы прятались в камышах, а немецкие автоматчики просто постреливали и проезжали мимо на мотоциклах.
Ми ховалися в очереті, а німецькі автоматники, які проїжджали повз, пострілювали з автоматів.
Я не знаю географически, как мы бежали, каким образом бежали, как это было.
Я не пам'ятаю географічно, як ми бігли, яким чином бігли і як це було.
Мы попали в станицу Дондуковская, Краснодарский край.
Ми потрапили в станицю Дондуковська, Краснодарський край.
Нас выбросили возле какой-то хаты, и через полчаса прибежала хозяйка хаты, казачка, красивая, статная, высокогрудная такая.
Нас виконали біля якоїсь хати. За півгодини прибігла господиня хати, козачка, красива, ставна, високогрудна, кинулася до моєї матері і сказала: «Ану знімай, гадина, взуття».
Бросилась к моей матери и сказала: а ну снимай, гадина, обувь.
Моя мама зняла слухняне взуття, або те, що можна було назвати взуттям.
Моя мать сняла послушно свою обувь, или то, что можно было назвать обувь.
«Фу», сказала вона, а нам говорили, що у жидів копита.
Фу! А нам говорили, что у жидов копыта. После этого мы бежали каким-то образом из станицы Дондуковской, которая была занята как-то немцами через какое-то время, оказались на танкере «Волга», чтобы переправиться через Каспий в Среднюю Азию.
Після цього ми побігли з станиці Дондуковської, яка згодом вже була окупована німцями, опинилися на танкері «Волга», аби переправитися через Каспійське море в Середню Азію.
И нам не удалось попасть в трюм.
І нам не вдалося потрапити в трюм.
Опять была драка, огромная драка как огромного количества людей.
Знов була бійка величезної кількості людей. Ми опинилися на верхній палубі, і нам знову пощастило.
Мы оказались на верхней палубе, и нам опять повезло. Мгновенно началась эпидемия в трюме.
Миттєво почалася епідемія в трюмі.
Начали выносить мертвых.
Почали виносити мертвих.
На моих глазах отрывали от матери мертвую девочку в белой шапке.
На моїх очах відривали від матері мертву дівчинку в білій шубці.
Я видел близко, как отрывали ребенка от рук матери.
Я бачив, як відривали дитину від рук матері. Ось що таке війна.
Вот что значит война.
Но я был еще и свидетелем казни немецких преступников и коллаборационистов на одной из главных площадей Киева.
А я був ще свідком страти німецьких злочинців і колаборантів.
Я просидел шесть часов на дереве рядом с виселицей, которая подготовлена, вместе с другими мальчишками.
На одній з головних площ Києва я просидів шість годин на дереві поруч із шибеницями. Мені було вже дванадцять років.
Мне уже было двенадцать лет. Один из преступников, после того, как повесили, сорвался.
Один зі злочинців, після того, як його повісили, зірвався.
По всем международным законам, человек, который сорвался с виселицы, его уже не вешают.
За міжнародними законами людини, того, хто зірвався з шибениці, вже не вішають. Втім, цього повісили вдруге.
Этого повесили второй раз. Вот эта картина «Смерть оккупанта».
Ось ця картина «Смерть окупанта».
Это моя реакция.
Це моя реакція.
Я мирный человек. Но если мне сказали, что я должен исполнить
Я мирна людина, але якби мені сказали, що я повинен виконати смертний вирок для Путіна, я б не замислювався.
смертный приговор для Путина, я бы не задумывался. Я не показываю лица этого насильника. Я не показываю факт насилия.
Я не показую обличчя цього гвалтівника, я не показую факт насильства.
Я показываю беспомощность подростка и торжество двух букв.
Я показую безпорадність підлітка і тріумф двох букв Ві та Зі.
И мы должны все мечтать, чтобы это закончилось только поражением для России.
І ми повинні всі мріяти про те, щоб це закінчилося тільки поразкою для Росії.
Потому что если будет нейтралитет, это будет возникать опять и опять.
Тому що якщо буде нейтралітет, це буде виникати знову і знову.
Покаяние должно.
Покаяння має бути, і ми тут доживемо до цього, мріємо дожити.
И тут мы доживем, наверное, мечтаем дожить. Мы не имеем права умереть до этого.
Не маємо права померти до цього.